Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачні курячі стегенця з овочами. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Курячі стегенця нарізаю порційними шматочками і викладаю на сковорідку обсмажуватися. Заздалегідь нарізала на невеликі шматочки кореневу селеру та цибулю. Коли стегенця обсмажаться з двох сторін, додаю 100 мл сухого вина, сухого білого вина. Якщо у вас немає, можете пропустити цей крок. Можна додати бульйону або трішечки води. Додаю один зубчик чесника, викладаю нарізану цибулю та нарізану брусочками кореневу селеру. Перемішую і тушкую. Тим часом я порізала болгарський перець та помідори і також викладаю в сковорідку. Змішую всі овочі, додаю спеції. У мене спеція універсальна, а ви можете додати свою улюблену спецію, яка вам подобається і смакує. Тушкую під закритою кришкою, щоб стегенця були м'які та соковиті. Додаю трішки тим'яну, тобто чебрецю, одну гілочку, трішечки червоного перцю для пікантності і повну столову ложку дрібно посіченої петрушки. Зменшую вогонь і продовжую тушкувати. І ось страва готова. За півгодини всі овочі протушилися, стегенця також, їм не треба багато часу, щоб приготуватися. Зараз буду пробувати. Звичайно, такі стегенця можна подати з любим гарніром, а я буду їсти з шматочком домашнього хліба.
Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.